Давайте спочатку про погане, а потім позитив, хоч трошки в цьому шокується. Дивіться, сьогодні зранку не встигла прочитати новини, приходжу сьогодні в офіс, і тут мені Сашко сьогодні каже, що все погано, нам Америка не дає зброю. Полізла, почитала, не здивувалась, в принципі, було очікувано, що нам зброю перестануть надавати у липні, а далі наша зелена влада не домовилася ні про що. Але ми розглядали в костюмчике или без костюмчика Зеленський. Посміхається Байден, коли Зеленський перед ним е, грає дев'яносто п'ятий квартал, чи не посміхається? От зараз видно роботу нашої влади, дипломатію видно, роботу президента, зовнішня політика. Одне велике нічого не зроблено. І тепер стоїть питання, що робити далі. Я дивуюсь Петру Олексійовичу, бо він сьогодні в сто п'ятсотий раз сказав, що я все ж таки протягую руку. Ну, він і не відмовлявся ніколи працювати для України. Да? Я протягую руку, я готовий стати поруч, нам все ж таки треба єднатися, тому що скоро, извините, на П починається, на З закінчується. Завтра буде показово, чи, мабуть, післязавтра, бо четвертого липня Петро Олексійович треба бути за кордоном. Не випустять, готуйтеся до того, що нас будуть зараз здавати вже просто відкритим текстом. Випустять, ну, можливо, тоді у нас ще є якийсь шанс. Я бачу так, я не політолог, але я бачу так. Мене не просто дратує, да? Можна було би дратуватися, якби ми не були в одному човні. Але що робити нам, тим, хто... Я навіть зараз не кажу, що ми на лінії фронту. Я зараз кажу, що вся Україна під такою загрозою опинилася, ну, якщо люди це зрозуміють. От як двадцять четвертого лютого двадцять другого року, от у мене зараз такі, ну, двадцять четвертого ні, бо вже е, тут зверху бомби падали, і ти вже розумів, що велика війна почалась. От як двадцять третього лютого, давайте так, коли ти розумів, що ось-ось щось буде відбуватися, але ти не знав, куди бігти і що робити, і сподівався на краще. Але зараз, ну що ж сподіватися на краще, нам треба ще дожити до того моменту, коли нам Європа, можливо, допоможе. Можливо, встигнуть щось купити. Вангую, буде зараз економія снарядів.
Ну, це ж логічно. Раз у нас, раз нам їх припинили постачати, значить, буде економія. Це я кажу за Петріоти, і на що там вони ще, я просто не пам'ятаю ці всі назви, на що вони нам ще припинили зараз давати е, е, зброю. А що таке економія, коли треба збивати оце, оце, що летить? Це людське життя. Це буде прилітати в великі міста, і їх не буде чим захистити. За три з половиною роки не зробити жодного, ні, можливо, є засекречено, дай Бог, але все ж таки ми не бачимо наших відновлених програм, котрі були ще при Порохі, їх же ж можна було відновити. Ладно, ви все похерили до двадцять другого року, ну потім же ж можна було відновити ці програми. Ми тільки обіцяємо, що у нас буде мільйон дронів, тепер ми кажемо, що мільйон ми не можемо, буде півмільйона, бо ми не встигаємо. Потім е, ми кажемо, е, у нас є е, паляниці де? Я хочу бачити паляниці не в нашій пекарні херсонській, а я хочу бачити паляниці ті, котрі будуть вбивати ворога. Де вони? Їх немає. Я не сподіваюсь, якщо чесно, на зелений уряд, тому що якось так співпало, що якраз коли на початку червня Єрмак був в Америці, і якраз тоді, в ті дати, було прийнято рішення не давати нам більше зброї. Чи пов'язано це? Чомусь? Мені здається, що так.